Всім привіт! Як заробити більше грошей на опціонах, або взагалі як почати отримувати ці гроші. Зараз я покажу свою найулюбленішу стратегію укладання угод, і після побаченого я вам обіцяю, ви зрозумієте, як заробляти гроші. Якщо вмієте, то зрозумієте, як це робити вдвічі більше. Ну а спочатку нагадаю, для вступу в мій навчальний канал у Телеграмі напишіть у повідомленні «Хочу» в команду. Отже, ось цей інструмент нам потрібен, підключаємо його і після цього на свічки накладаються ось такі лінії. Все здається набагато складніше, але насправді зараз все побачите. Пояснюю, як укладати угоди за цією стратегією. На самому початковому етапі знаходимо актив, де буде сильна тенденція, тобто ковзні будуть чітко йти в тому чи іншому напрямку, в нашому випадку, у напрямку зниження, без ось таких перетворень і завитків. Після того, як актив з подібним рухом знайдено, чекаємо, коли ціна підійде до однієї з ковзних, потім на початку нової свічки заходимо в напрямку тенденції. Якщо під кінець угода заходить у мінус, укладаємо догон у новому напрямку, тобто вже на підвищення. Якщо ціна знову змінила напрямок, укладаємо ще один догон, також у новому напрямку. Тобто весь сенс у тому, що ми спочатку слідуємо тенденції, а далі у разі збитку слідуємо за ціною, і якщо все робити відповідно до цих умов, то більше двох догонів майже ніколи не виходить. Ось тут, припустимо, бачите, ковзні почали перетинатися, змінюється тенденція, там такі ситуації повністю виключаємо. Ну а як потрібно укладати угоди зараз, все буду показувати. Ось є підходящий актив, ковзні рухаються чітко вниз, ціна в даний момент вже підійшла до ковзних, відповідно залишається дочекатися закінчення свічки і на новій зайти за тенденцією вниз. Угода успішно заходить у плюс. Ось ця свічка підійшла до ліній, потім я дождався її закінчення і зайшов на зниження, ідемо далі. Тут ціна повільно йде вниз, знаходиться у середній лінії, але оскільки ковзні спрямовані на підвищення, то і початковою угодою буду заходити на підвищення. Укладаю угоду. Основа пішла в мінус, догон в плюс, відповідно збитки відбиті. Тут вже не обійшлося без догонів, тож поясню в деталях. Ковзні йшли чітко на підвищення, відповідно до цієї умови я зайшов початковою угодою на підвищення. Ціна в підсумку пішла вниз, я дочекався її закінчення і на початку нової зайшов слідом за нею вже на зниження.
Є, на мою думку, також підходящий актив, додам його в меню. І почекаю закінчення свічки. Взагалі, щоб ви розуміли, чим сильніше в тенденції ціна робить відкат назад, тим сильніший потенціал угоди. В нашому випадку ціна підійшла до останньої ковзної, тож тут потенціал дуже сильний. Ну і плюс до цього є сигнал. Зайшов вниз. Угода заходить більш ніж впевнено в плюс. Як я сказав раніше, ціна підійшла до останньої ковзної, тобто, так би мовити, максимально натягнулася назад, а потім стрільнула в напрямку тенденції. Висхідна тенденція є відкат до ковзної, опустилася в цілому до середньої і поки що знову піднялася. В будь-якому випадку точка входу вже є, залишається дочекатися останньої секунди цієї свічки. І на початку нової зайти в угоду. Одна секунда до кінця і основа заходить в плюс. Не зовсім впевнено, але головне, що отримав прибуток. Залишився на цьому ж активі, оскільки ціна все ще у ковзних, тобто всього лише закінчився відкат, і на даний момент починає з'являтися бичача свічка, вказуючи на відновлення тенденції. По суті, звичайно. Я не знаю, чи буде це, але дію відповідно до умов, тож заходжу на підвищення. Ось нарешті вдалося показати вам цю стратегію в максимальному обсязі. Давайте підсумуємо, щоб усім було максимально зрозуміло. Знайшли актив з чіткою тенденцією, на це вказуватимуть ковзні середні, далі заходимо основною угодою на підвищення. Якщо угода в мінус, укладаємо на новій свічці догона в новому напрямку. Якщо знову мінус, підключаємо ще один догона, також на новій свічці, слідуючи за ціною. Я все зробив відповідно до умов, тому вже на другому догона впевнено вивів себе в плюс. Як ви помітили, стратегія дуже легка і доступна кожному. Ніяких складних дій, якихось математичних підрахунків. Чекаєте появи потрібної ситуації, а потім дієте відповідно до умов. Зрозуміло, думаю, навіть десятирічному школяреві, і залишаєтеся в плюсі. І, до речі, саме на цьому сайті для цієї стратегії, здається, зробили функціонал. Тобто погляньте, наскільки зручний пошук активів під цю тактику. Зайшов у меню активів, клацаю по кожному і тут же бачу ситуацію. Побачив підходящу, зупинився.
Весь пошук займає лічені секунди, і ймовірність того, що я упущу момент, упущу точку входу, майже на нулі. Активів, до речі, прибуткових на покеті набагато більше, ніж на інших сайтах. А це означає, що без точки входу ви точно довго не будете сидіти. Ну і давайте поглянемо на статистику, що у мене тут взагалі сьогодні вийшло. Так, тут у мене сьогодні угоди, окрім цієї Т С, ще були, це я укладав угоди з учасниками в каналі Телеги. А так, чисто за дану Т С вийшло вісім угод, з них п'ять плюсов. Ну і відповідно всі ситуації незалежно від мінусів були плюсові. Тобто на мінусових угодах у цій стратегії акценту не робимо, вони тут не показник. На них все і базується. Без мінусів ми не зрозуміємо, як діяти далі. Так і взагалі, я скажу так, фіксою ви ніколи не вийдете в плюс, це неможливо. Завжди потрібна система мані-менеджменту, но... Тобто сенс у тому, що вам потрібно, буде підключати догони або додаткові угоди, але ви повинні чітко розуміти, в який момент їх укладати. Все це, до речі, є в моєму каналі Телеги, де я проводжу спільні сесії з учасниками. Для вступу в Телеги пишіть «Хочу в команду». Також нагадую, що посилання з бонусом на п'ятдесят відсотків до депозиту буде в описі під відео. На цьому в загальному закінчу. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Також не забувайте поділитися своєю думкою в коментарях. Всіх обняв, всім пока.